Добрий ранок.
Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Знаю, що ви вже всі давним-давно встали, стріпались і взялися до роботи. Ну, але ви, кавалерка, знаєте, сьогодні дуже велике свято, сьогодні Благовіщення. Я від щирого серця з Віталіком бажаю, щоб в кожного в сім'ї був мир, спокій, і нехай нам Матінка Божа прийшла чим пошвидше таку звістку, що в нас перемога, спокій і що гнида від нас відстала. І нехай Матінка Божа кожного захисника, захисницю, українця, де би він не був, оберігала вдень і вночі. Знаю, кавалерка, що зараз будете писати, що нині свято, яка робота. Я вам скажу тако, кавалерка, свято не свято, хто ходить на роботу, то роботу ніхто ніколи не відміняв. Так що всі нині рано встали, стріпались, ясно, що нині в хаті порядки не робіть, вікна не мийте. Та, по-перше, і погода така, я вам скажу. Я як це подивила, там дощ, а така робота завжди і в кожного є. Так що всім гарного, мирного, позитивного дня. Ще раз всіх зі святом. Отак, кавалерка, завжди. Отак завжди, розумієте? Піде митися, рушник не візьме і рипить. На!
Давай!
На! На! Ви розумієте, кавалерка, в кого таке саме? На, та я тебе не показую.
Дякую.
В кого, кавалерка, таке саме? Чесне слово. От постійно одне й те саме. Піде митися, дай рушник. А з чим ти йшов митись?
З гелем.
З гелем. Ну, то гелем треба було витиратися.
Забув.
Та ясно, та й таке. Ну, Віталь, ти знаєш, я записала відео, як ти кричиш: «Зайчик, дай мені рушник». Що?
А на що?
Так треба. І кавалерка пише: «Галина, крім рушника ще тако. Де мої труси?»
Та ні, Решта я знаю, де.
дай мені. Ти вже знаєш, я кавалерці сказала. Кавалерка, в нас комод є, в нього є своя шуфляда на нижню білизну. На шкарпетки теж був окремо одна і друга шуфляда. Але Галинка така дівчина шустра, що я скинула все в один комод і просто тягаю його носки. Правильно я говорю? <laughs> Що ти розстроївся, що ти йдеш до стоматолога?
Ні, я радий.
Ти радий?
Так.
А чого ти не тішишся?
Та зараз прийду, чекай.
Ура! Я йду до стоматолога.
Та зараз прийду, буду все тішити.
Будеш тішити?
Так.
Будеш мені показувати свої зуби?
Та ясно. Ну.
Диви.
Я в шоці.
Диви, який гарний.
Я тобі співчуваю, що ти зараз ідеш.
Та що?
Чесно, я би тако вивалялась цілий день.
Та добре, йдемо, мене проведеш, що?
Провести тебе?
Та бо я.
Тебе доки проводити? Тебе доки проводити? До під'їзду, до дверей, до, до дверей.
Слухай. До дверей. Можеш просто до дверей. Так.
Та бери куртку, яку жилетку.
Та нормально. Та де куртку? Тут тепла кофтинка. Тут.
Костюм теплий?
Так.
Добре, давай йдемо.
Що це вже за розпаковка?
Костюм.
А, я в костюмі, та й ти тепер, так?
Ну так. Ну так, чекай.
Що за костюм?
Такі можуть, бачиш, бути штани палаццо,
То сьогодні свято, святкове.
а можуть бути штани джогери. Бачиш?
То як то?
Не.
Ага.
Поняв?
Прикольно.
Можуть штани бути як класичні, під балетки, під це, можна під спортивний костюм.
Угу.
Бачиш?
Угу.
Видно?
Угу.
Таким капушоном. От тепер, знаєш, весна, дощі падуть. Ще футболки. Футболка.
А то якусь вдінеш під костюм?
Що я вдіну зараз подивлюсь. Слухай. Ну, коротше, йду я сушитися. Що вдіну, знаю.
Угу.
Які плани на сьогодні?
Відправки відправити.
Ну, та ясно, то як без відправок, то ні вліво, ні вправо.
Та потім ближче до вечора підемо десь прогуляємося.
Ага. Дивіться, кавалерка, була Моніка, притягнула того йожика сюди. Йожик нормально був на балконі, відколи ми тут живемо.
Угу.
Десь втрафила на той балкон, побачила його, мало того, що йожика, все звітам повитягувала.
Ніхто його не трогав.
Яка, на що ти то тягнеш? Най мені тут буде. Казала, що там має сидіти кожного дня. Я просто кульок забирала, зараз посаджу назад, бо подивиться, йожика нема, то як се вгніває на мене. Одним словом, я сушиться. А як на дворі холодно, так?
Ні, добре, файно.
Добре?
Потепліло вже. Угу. Що ти гарно?
Ну ти скажи, ну чого така несправедливість?
Яка?
Ну чому я така мала росту? Ну просто мені скажи.
Та що?
Я собі взяла сьогодні, не взяла, так собі надумала, вдіну новий спортивний костюм. Так мені класно, правда?
Угу. Угу.
Дуже гарно. Знаєш що? Бачиш, тут отако защіпається, можна навіть топ вдіти. І буде дуже круто виглядати, прикинь?
Угу.
Та можна будь-що, дивись.
Подивись, подивись, як круто.
Ну.
Класно, правда виглядає?
Угу.
Ну і що? Я той костюм не можу вдіти, тому що треба їхати в ательє і давати їх підшивати штани. Ну це просто.
Та нічого тобі.
Кавалерка, ну я в шоці, але хто малий ростом, то ви мене розумієте і знаєте, що хто малий ростом, то треба все в прямому смислі підшивати. От реально повністю все, але скажу вам, сів просто круто.
Угу.
Бомбезно. Ви знаєте, кавалерочка? Ви не думайте, я вас слухаю завжди. Маю білу жилетку. Тональний крем дався в знаки мені.
Угу.
Знаєте, дався в знаки. Так що йду її чистити. Чим то ви говорили? Гліцеринкою і ватними дисками.
Угу.
Ні, ну кавалерка, ви знаєте, я унікальна людина. Ну ще тут я розумію, чому тональний крем. А чого тут тональний крем, я не розумію. Хто так само носить, як я? Я, напевно, тако А, тоді, коли було вітер, знаєш, я капюшон накидувала, а він трошки, ну, такий, знаєш,
Та то я, напевно, напевно. Угу. Угу. Більше.
так. Але жилетка взагалі супер. Йду жилетку почищу, бо жилетку точно беру. Ну, а костюм треба завтра давати в ательє і підшивати мені штани. Бо штани трохи завеликі. Ну, чисто тижнятка. Ви знаєте, кавалерочка, скажу вам тако. Реально дуже крутий і якісний костюм. Реально дуже крутий. По-перше, тканина видно, що якісна і буде довго-довго служити. Зверніть увагу на кофтинку. Тут широкий манжет на рукаві, на поясі. Ось така блискавка, якісна. Зразу замітно, що якісна. Є капюшон. Бачите, капюшон такий великий, бо зараз, ну, така мода, кавалерка, знаєте, за тою модою ще треба вслідкувати.
Угу.
Але бачите, вітрівка, чи як то правильно назвати?
Угу.
Вітрівка, вона є така, як укорочена, не є така довга, а реально підійде сюди будь-який топ або будь-яка футболочка. Футболка сіла так само ідеально, розмір М, костюм на мені розмір С. Зверніть увагу на штани. Штани зверху резинка, є шнурок, щоб зав'язати.
Угу. Угу.
Іде ось така полоса по цілій довжині штанів, що видовжує ніжку. Можуть бути ось такі штани палацо, а можуть бути ось такі спортивні джогери. Ну, правда, це є не на мій ріст. Це є розмір S. Ну, але я не знаю, чому всі фабрики чомусь думають, що всі є дуже високі. Подумайте трошки про таких курдупликів, як ми.
Кавалерочка, я вам зразу залишу посилання, де ви собі можете придбати ось такий крутий костюм. Він підійде як під балетки, як під спортивний костюм. Це є класичний. Його можна вдівати в будь-яку погоду, весна, осінь і навіть літо. Вділи штани, футболку і побігли. Кавалерка, футболки є в різних кольорах. Собі можете підібрати, яка вам більше подобається. Бачите, на рукавах є ось такі манжетики. Ну, одним словом, у Вімі також є футболки, ось такі костюми. Кавалерочка, а ще також залишу вам посилання, де є розпродаж ось таких жилеток. Жилетки реально є круті, класні. Тут видно, що якісне пошиття, є кишені, тут можна стягнути, є глибокий капюшон, блискавиця йде під саму горловину. Вона реально є якісна і крута, і видно, що така багата. Кавалерочка, але якщо будете собі замовляти чи спортивний костюм, чи жилетку, і замовите на 5 тисяч гривень, напишете, що ви від Хаї Маї, отримаєте в подаруночок будь-яку футболку, яка вам сподобається. Кавалерка, посилання на спортивний костюм, на футболки, на жилетки маєте. На жилетки буде окреме посилання, тому що вони зараз йдуть на розпродажі. Ну, а ми їдемо на Нову пошту відправляти посилки. Але мушу тепер передітися, штани кинути в машину, а завтра рано їдемо в ательє. Бо знаєте, кавалерка, вам скажу тако: в Ляни купила джинси палаццо, стоять в машині, не доїдемо в ательє. Спортивні штани тріснуло мені ось тут, бо неякісний був, неякісна тканина, до речі. Хоч то Кельвін Кляйн були, тріснули, треба їхати знову, щоб вони щось робили. Ну, а ті треба звузити, тому що вони реально круті. І зараз на весну, коли сонечко присвітили, вділи ось такий спортивний костюм, і ви просто літаєте. Так що, кавалерка, посилання ви маєте. Ну, а ми їдемо працювати. Свято не свято, а працювати потрібно кожного божого дня. Та й